Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо омлет. Такий маленький секретик смачного дитячого омлету. Що нам для цього потрібно? Потрібні 4 яйця, потрібне молочко і потрібна отака склянка для того, щоб виміряти рівні пропорції. Це саме той секрет смачного, ідеального дитячого омлетика. Що ми робимо? Беремо склянку, розбиваємо яйця у склянку. Так, у нас вийшла ціла склянка яєць. Незалежно, наскільки яєць ви хочете приготувати, у вас повинно бути рівноцінно, скільки яєць виливаємо в мисочку, і рівно ж скільки ви наливаєте молочка. Ця склянка менша. Ось так. Додаємо сюди сіль до яєць. Я додаю, в дитячий не додається, я додам трішечки меленого перчику. І нам потрібно гарно змішати. І тепер додаємо частинками молочко. Гарно-гарно змішати. Взбивати нам його не потрібно, просто гарно змішати. Ось і все. Ставимо на вогонь сковорідку і з водою. І в воду на водяну баню ставимо мисочку із омлетом. І накриваємо кришечкою, витираємо від пари і закриваємо. І готуємо до готовності омлета. Перевіряти будемо дерев'яною шпажкою. Ось і все, омлетик наш готовий. І ми його витягуємо на стіл. Він спочатку трішки піднявся, а потім опустився. Беремо шпажку і провіряємо. М'якенький, отакий. Такий, як повинен бути. Проходимо по всіх крайочках, тому що ми його готували дієтичним, без всякого жиру, тому щоб він у нас гарненько відстав. Ось так. Ось такий він у нас вийшов гарний, пористий, ніжний, ніжний. Даємо йому декілька хвилиночок прохолонути. Ось такий красень у нас вийшов. Дуже смачний і дуже ніжний. Ніжний, ніжний такий. Нарізається ідеально.
Ось такий. Пористий це перчик. Пористий, гарний, ніжний і дуже-дуже смачний. Ось так. Так що готуйте і нехай вам смакує.